Стосовно північнокорейських військ, журналісти Bloomberg написали про те, що Північна Корея може відправити загалом до ста тисяч своїх військових для підтримки війни Росії проти України. Співрозмовники, знову ж таки анонімні, повідомили журналістам, що Північна Корея може розглянути до ста тисяч військовослужбовців, якщо альянс між Пхеньяном і Москвою продовжить поглиблюватися. Цей аналіз, як пишуть журналісти, є одним з декількох присвяченим, присвячених партнерству між Росією і Північною Кореєю. Такий крок, як пишуть джерела, на які посилаються журналісти Bloomberg, є, не є неминучим. І військова підтримка такого масштабу, якщо вона відбудеться, скоріш за все буде надаватися групам з ротацією військ у часі, а не в рамках єдиного розгортання. При цьому наводять журналісти слова посла України в Південній Кореї Дмитра Помара... Е... Пономаренка, який заявив на початку листопада, що за оцінками Києва до п'ятнадцяти тисяч північнокорейських військових, які воюють у Курській області Російської Федерації і, можливо, в тимчасово окупованих східних районах нашої країни, будуть змінюватися за ротацією кожних кілька місяців. Як пише Bloomberg, питання про співпрацю між ка ен де ер і Росією буде підняте кількома союзниками на саміті Великої Двадцятки в Бразилії цього тижня, в тому числі канцлером Німеччини Олафом Шольцом під час зустрічі із китайським лідером Сі Цзіньпіном. За словами німецьких чиновників, Шольц буде тиснути на китайського лідера під час їхньої зустрічі в Ріо, щоб той використав свій вплив на Росію і Північну Корею для уникнення подальшої ескалації у війні. Цікаво, яким чином Європейський Союз або конкретно Олаф Шольц намагатиметься натиснути на Китай, якщо вони спробували натиснути на Китай своїми митами, але вийшло так, що мита довелося скасувати. На електромобілі мається на увазі. Неможливо натиснути на Китай, тільки якщо він сам не прийме позицію. Китай свою позицію давним-давно е- ухвалив, вона вже загально всім відома, і змінювати її вони начебто і не збираються. Хоча е, журналісти Foreign Affairs е, один місяць тому писали про те, що рішення, навіть не рішення, а навіть перемовини про відправку е, північно-корейських військ на територію Російської Федерації, щоб ті допомагали у війні проти України, дуже непокоїть е, Китай, тому що таким чином ка ен де ер віддаляється від Китаю. Але чи може Китай якось вплинути станом на зараз на Північну Корею, аби та забрала своїх військах? Можливо, так. Але чи хоче? Ну, ми цього не знаємо, тому що якби міг або якби хотів, то, напевно, би вплинув, правильно? Але цього рішення немає. Тому все, що залишається нам, говорити про це, нагадувати постійно про це нашим друзям і партнерам міжнародним, аби вони вживали для цього заходів. Як от рішення дозволити бити далекобійною зброєю по території Російської Федерації, тому що це надзвичайно важливо, бо чим менше вони діятимуть і чим менше вони відповідатимуть, тим більше посилюватиметься співпраця Росії з терористичними і підсанкційними режимами. Тому що надання військових, тобто живої сили, це одне, але крім того, як відомо, К Н Д Р почала поставки не лише балістичних ракет чи артилерійських снарядів, яких зараз надає шістдесят відсотків для використання Російською Федерацією, але іншої техніки в тому числі. За даними Financial Times, я нагадаю, Північна Корея відправила на Росію близько п'ятдесяти самохідних артилерійських установок М дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять, які називаються «Коксан», і двадцять реактивних систем залпового вогню, деякі з яких уже перекинуті у Курську область Російської Федерації. Тому це надзвичайно важливо насправді. Посилаються журналісти на дані української розвідки, і якщо ці дані є в української розвідки, то ми за кілька днів буквально з вами побачимо, як про це пишуть американці, поки до них дійде ця інформація. Ну, але тим не менш, про питання того, що відбувається в світі, ми поговоримо вже в наступних інформаційних годинах, а насамкінець цієї я нагадаю, що в двадцять четвертого каналу є збір. Це збір на триста вісімдесят тисяч гривень, і ці гроші потрібні, щоб купити автомобіль. Це «Мерседес Спринтер». Він піде для підрозділу «Шаман» Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Це спеціальний підрозділ, призначений для ведення штурмових дій і розвідки у ближній зоні. На рахунку в цих хлопців операції зі звільнення Гостомеля, острова Зміїний, створення плацдарму на лівобережжі Херсонщини. З того часу вони беруть участь в бойових діях в різних куточках, насправді, українських фронтів. Це секретний підрозділ, тому ми не можемо сказати, чим конкретно вони займаються, ні в плані чисельності їхньої, ні завдань, які зараз виконують. Але про їхні результати, про результати їхньої роботи ми з вами дізнаємося з новин. І ми вам ці новини в тому числі повідомляємо. Тому дуже потрібно зібрати їм на це авто, оскільки воно велике, ним можна довозити, підвозити, найголовніше займатися евакуацією, але ще в ньому можна перевозити специфічні е, дрони, назвемо це поки що так, які в жоден інший автомобіль не влізуть. Тому закликаємо вас долучитися до цього збору за ку ар-кодом, який ви бачите на екранах, чи перейшовши на сайт фанд крапка двадцять чотири ті ві крапка ю а і зробити це там. Там заодно можете подивитися на те, скільки зборів ми закрили вже з вашою допомогою. На цей момент зібрано уже шістдесят три відсотки від необхідної суми, і ми вам дуже вдячні, що ви активно долучаєтеся до усіх наших зборів, тому що саме завдяки вам ці збори і закриваються. Пам'ятайте, що маленьких донатів просто не існує, будь-який ваш внесок на банку робить, наближає, точніше, її фінальну мету, а отже і фіналь, фінальну ціль. У цьому випадку, нагадаю, це купівля буса Мерседеса Спринтера для спецпідрозділу «Шаман» Головного управління розвідки Міністерства оборони України.